Черговий, так би мовити, ятаган у спину Путіна. Міністерство митниці і торгівлі Туреччини заборонило технічне обслуговування літаків американського походження, якщо вони пов'язані з Росією та Білоруссю. Згідно з прийнятим рішенням, з чотирнадцятого березня було припинено надання різноманітних послуг літакам, виробленим у США та перебуваючим під російсько-білоруським контролем, йдеться у повідомленні. Відтепер у Туреччині заборонені дозаправка та супутні послуги для приватних, вантажних, комерційних, чартерних літаків або літаків, виготовлених у будь-якій іноземній країні та містять понад двадцять п'ять відсотків сировини американського походження, якщо вони прямують до Росії та Білорусі. Так, обмеження, які стосуються зокрема й заправки літаків, запровадили щодо компанії Aeroflot, Azur Air, Pegasfly, ес сім, Utair, Ямал і Росія. Відтепер літакам ер еф доведеться зупинятися для дозаправки в Сочі. Рішення було прийнято відповідно до листа Управління промисловості та безпеки щодо практики експорту Міністерства торгівлі США.